Вимушений Бистріч покинути межі штрафної площі. Полісся продовжує комбінувати без удару поки що. Ось далі знаходиться момент. Михайличенко забиває! Полісся забиває ворота Шахтаря. Богдан Михайличенко, 90 плюс перша хвилина. Довга, довга атака, але вони її все ж таки домучили ударом у ближній кут. Яка ж розв'язка! Богдан Михайличенко відзначається у воротах Шахтаря на 90 плюс першій хвилині. Полісся знову вовки кусають гірників. Богдан Михайличенко, вихованець київського «Динамо», який свого часу грав у Шахтарі, тепер забиває у ворот свого колишнього клубу. Ну ось тут як загубили гірники абсолютно самотнього Богдана Михайличенка, який не в своїй позиції так знаходився, але гуляв там сам у штрафному майданчику, але не було тут буквально з ким грати. Матвієнко нібито біля нього, а потім іде на гравця, який віддає передачу. І спрацьовує заміна. Бистріч знаходить цю шпарину, куди можна було віддати на Михайличенка. А який же більярдно точний удар.